Фольцваген 1.9 дизель. Вібрації мотора на холостих. Їде гарно, все, шепче. Я зняв форсунки, буду на стенд давати. Не тим тракторним способом, а таким, щоб до бара провірити. Ну і бачу неозброєним оком, що тут <laughs> розпилювач вроді би новий, але він навіть не почорнів. Ці два роблять. Це ледь-ледь робить вроді би, бо чуть-чуть. А цей взагалі собі віддихає. Для чого я це відео знімаю? Щоб підтвердити, чи я був правий на стенді. Вони в мене позначені. Друге відео, як вони прийдуть зі стенда. Вон це перша форсунка, начіркано перша, це друга. Я говорю без стенда, що цій вафлі цій форсунці. Третя добра, бо вона чорна, вона горить. І цього чорна, вона горить. Соляра поступає. Четверта форсунка, це якби і нічого не було. Так само. От вона четверта, от позначено. Спеціально позначаю, бо приїхали з стенда мої форсунки, не чужі. Я таким тракторним способом, ну воно не підходить. Подивлюсь, що я був правий вібрації. І за цих двох форсунок, другої і четвертої, що я був правий.